Софіївська Борщагівка – це є гордість. Софіївська Борщагівка – це є диво. Софіївська Слобідка – класний комплекс. І будував тут не тільки Мартинов. Перевага є в будинку. Окрім цегли та свого котла, маю на оренду тут квартирку. Поверх третій. Із ремонтиком вона. Вулиця безпечна, особлива. Її назва захистить і відведе. Боголюбова. У цьому й сила. Благополуччя буде в того, хто її винайме. Коротше кажучи, приходьте, забирайте. Бо швидко здам, аналогів нема. Живіть, кайфуйте та кохайте. В нас дуже вигідна ціна. Двоспальне ліжко, шафа, гардеробна. Планування – все як по феншуй. Для кави, медитацій, лоджія простора. Себе прокачуй, масштабуй та мотивуй. Важливо, що дешева комуналка. Бо газова плита, двоконтурний котел, є ванна з піною і пралка. А буде жарко, то включай кондиціонер. Ключі у мене два екземпляри. Тому приходь, дивись і орендуй. Довгостроково купуй аксесуари. Життя одне. Живи, кайфуй, плануй. Запускаю нову рубрику. Замість стандартних характеристик об'єктів буде вірш власного творіння. Чекаю вас в коментарях. Записуйтесь на перегляди.